Перше питання Сергій Гаврилець, журналіст Громадського. У вас сьогодні був дуже насичений день. Які підсумки цього дня? І у нас є інформація, що ви обговорювали питання миротворців. Яка була реакція на це?
Ну, вся війна як один день, і він ще не закінчився. На жаль, але ми робимо все для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб ніхто нам нічого не нав'язував. І я думаю, що все у нас виходить. З партнерами була дуже хороша зустріч. Не одна була з президентом Макроном, потім з генсеком НАТО Рютте, а потім у нас була перша частина зустрічей з лідерами Європи. Сьогоднішня буде продовження завтра зранку. <clears throat> Що стосується тем розмови, їх дуже багато, вони важливі, є сенситивні речі, зима, енергетика, треба захищати. Нам треба зараз терміново захистити, і мені потрібно 19 систем протиповітряної оборони для того, щоб розподільчі станції захищати, по чому цілить щоденно Російська Федерація. Тому є актуальні речі без якихось фантазій, знаєте, ходимо по землі, треба вирішувати те, що зараз. Є такі речі, ППО, окремо, які системи нам потрібні ще від Сполучених Штатів, ми будемо говорити і разом з партнерами, щоб Європа також допомагала. <clears throat> Що стосується миротворців, як ви сказали, ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів щодо цього. Це непростий процес, ви розумієте, які в цьому ризики, тому на цьому зупинюся.